Ось ці результати атаки, про що каже зараз ГУР, деталей поки що не знаємо, але знову ж таки, нафтобаза – це що? Це пальне для танків, для тієї зброї, яка буде їхати на нашу територію. Як ви взагалі оцінюєте, або коли ми зможемо оцінити, побачити результати таких атак? Наскільки вони важливі?
Ну, вони важливі, оскільки це про логістику. Знову ж таки, хочу повторити. Ця нафтобаза, вона щось забезпечувала. Тобто якийсь напрямок. Ну, це система, тобто це певний ланцюжок, під якого заточені всі транспортні можливості Російської Федерації. Залізниця працює під цю нафтобазу, автомобільні шляхи, автомобільний транспорт працював. От зараз ми її знищили, тобто її нема. Доведеться щось переорієнтовувати. Доведеться підключати якусь іншу нафтобазу. Вона буде перевантажена, для того, щоб її підключити, потрібен буде час, а цей час він важливий для фронту і таке інше. Для того, щоб відчувався подібний вплив, потрібно знищувати нафтобази, які можуть бути пов'язані з цим напрямком в подальшому. Тобто знищили Брянську, там десь на іншому напрямку вдарили, відключили ту нафтобазу, яка могла б замінити Брянську. І так послідовно далі по ланцюжку. Тобто тут питання масштабування цих ударів, і чим більше таких ударів буде, тим більшим буде вплив на фронт на певному напрямку. Тобто вони ж забезпечують не увесь фронт, вони забезпечують якийсь сектор відповідальності. Тут дуже цікаво, чим знищили насправді. Бо я тут бачу за повідомленнями, тут начебто вже приписують використання пекла і паляниці. Тут треба буде подивитися, паляниці, так, чим було задано удар. Оце от зараз дуже цікаво. Не менш цікаво, ніж сам факт знищення цієї нафтобази.
Та, це пишуть російські ЗМІ, ось якщо процитувати, що сьогодні українські ракети-дрони «Паляниця» вдарили по Таганрогу в Ростовській області. Дальність польоту становить 750 кілометрів, швидкість 900 кілометрів за годину, вага бойової частини коливається від 30 до 50 кілограм. Знову ж таки, друзі, російські ЗМІ пишуть, українська армія це не підтверджує, тому це так, ми просто обговорюємо на базі чуток російських, але, можливо, і за наявності вже нашої такої зброї. Ну, такий страх присутній. Куди далі ще може долетіти паляниця українська, якщо це вона?
Ну, якщо вважається, називалася радіус 700 кілометрів. Ми бачимо, що зараз росіяни кажуть про 900 кілометрів. Ну, 900 кілометрів – це Москва абсолютно свободна, абсолютно вільно. Московський регіон повністю буде прострілюватися. По прямій там може бути і Ленінградська область. Ну, по прямій там погано буде там через Білорусь, через дружні Балтійські країни.
Про географію зараз не будемо з вами, значить, вести розмову, яким чином, які маршрути можуть бути прокладені. Скажемо, лише 700-900 кілометрів – це, ну, аеродром, наприклад, Енгельс потрапляє так непогано під цей удар.
Угу.
Значна кількість аеродромів, звідки запускаються літаки, стартують літаки для запуску ракет по території України. Це хороша відстань така, вона буде відчутною. Тобто, якщо у нас таких дронів багато, і якщо справді ми вже можемо їх використовувати і маємо серійне виробництво, а стосовно паляниці ми пам'ятаємо, що наші партнери з країн Балтії нам збиралися інвестувати у виробництво цих дронів серійне <clears throat> певні гроші, то якщо у нас достатній запас, то під ударом значна територія Російської Федерації. Із підприємствами, з аеродромами, із базами зберігання боєприпасів тощо.